Хочу сказати, що перш за все публіцистична поезія – це гумореска, це нарис, це притча, це все те, що цікавить зараз людей, все те, що цікавить сучасне християнство в наших церквах. Це я, я вбачаю за публіцистичну поезію і за публіцистику як, як таку. Насамперед це. Критерії оцінювання. Ну, критерії були у нас шість критеріїв в журі, і перш за все це була тематика, цікавість цієї тематики, сучасність цієї тематики. Це була подача, як поет чи учасник фестивалю він міг декламувати свій твір, авторське декламування. І ще декілька критеріїв. Ще декілька критеріїв. І оцінка взагалі вона складалася з суми цих шести критеріїв. Максимальна, максимальний бал міг бути тридцять. Його отримали тільки два учасники. Десь задоволений, десь незадоволений. Ну, перш за все, я трошки незадоволений тим, що, як ми ставили за мету Спілка християнських письменників, що це буде організація, яка буде акумулювати і підтримувати, і збирати, збирати християнську інтелігенцію. То, скажімо, якщо брати взагалі поетів, то к моєму такому великому незадоволенню це такий прошарок спілки, яким ще потрібно працювати з, в плані культури, в плані м, культури спілкування, в плані культури спілкування з е, керівництвом спілки, зокрема з головою спілки, ну таке інше. Тут є декілька проблем, скажімо. І м, ці проблеми, які я побачив на фестивалі, вони а, досить такі, ну, скажімо, мене вони трошки вразили, скажімо так, м'яко кажучи. Позитивні – це рівень. Це, перш за все, рівень майстерності поетів. Він зріс і зріс дуже-дуже суттєво зріс. Це, як сказала у нас в інтерв'ю наша переможець в номінації «Поети-професіонали» Олена Несміян, з, так, з таким рівнем поезії можливо виходити в світ і можливо виходити на всю Україну. Ну, це такий самий вагомий, позитивний момент, який я пов'язую з цим фестивалем.
Несподіванки в тому плані, що перемагали, як і декілька років тому, Олена Несміян і Віталій Бондарчук. Оце несподіванки. Я бачив і, ну, гадав, що будуть інші прізвища. Хтось а, може втрутитись в цю а, пару переможців, хтось ще міг би втрутитись, але насправді такого не, не, не виявилося. На майбутнє хотілося б, щоб поети підвищували свій рівень. Перш за все, не рівень майстерності. Як я вже казав, рівнем їх майстерності я задоволений взагалі. Але рівень своєї культури, рівень свого е, інтелекту, рівень своєї інтелігентності, інтелігентності. Ось це би я хотів бачити трошки вище, ніж було продемонстровано на фестивалі. Зараз я згадаю. Це як мені казали, що саме, саме, саме а, таке важке – це запам'ятати назву своєї дисертації. То так мені теж мою книжку. Це як навчитись розпознавати майбутнє. Ось така назва, якщо українською. Тому що книжка буде російською, там «Как научиться различать будущее». Така назва.